Всім привіт!
Привіт, привіт.
Ми сьогодні будемо готуватись уже до Нового року і йдемо е, за невеличкими подарунками, бо будемо їхати до родичів на Новий рік.
Ще Мілані на Новий рік подарували таку ляльку.
Нам сюди. Да, ще хрещена ось таку ляльку принесла, подарувала. Так тепер сподобалось, не може розстатися з нею.
Дуже сподобалось їй.
Тут у нас друкують плакати, ми зараз надрукуємо. Добрий день. Так, ну і поки друкуються наші, наші плакати, ми йдемо ще купувати деякі дрібнички в Червоний Мак.
Лен, ти бачила?
А ну дай мені ручку. Так, тут у нас продукти різні, різні штуки, різні продукти. Так, нам треба рамка
пятнадцать на двадцать один только есть.
п'ятнадцять на двадцять. Ого, це якась величенька. Чи у тебе такий розмір був?
Ну, у меня поменьше.
Я думаю, десь отакі в тебе, да?
Даже, наверное, вот такие.
Ні, я думаю, такі десь. Давай оцю брати, давай.
Давай. Скільки вона?
сорок дев'ять.
Такі. Подивися.
Гусян обніманчик тут маленький є. Да, і шукаємо ще брелочок для Матвійчика. Що ти там знайшла? Кулька. три де кулька.
Ти ж нікому.
Так.
Блін, мам, не показуй.
Дивіться, яка красота! Це таке ефектне.
Тетя Віка наверняка буде дивитися.
Не буде. Я їй скажу, що вона це відео не дивилася. Це такі плакати Ульянка сама зробила, тут їх декілька.
І розпечатали ми їх.
І роздрукувала на А три. Да, клас.
Це буде не, незвичайний подарунок на Новий рік.
Щасливого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, круто. Так, ідемо далі. Ну, сьогодні дуже багато людей.
А!
У нас ще ярмарка тут в місті є.
Мам, помнишь?
Купили деякі е, штучки, ті, що діти просили.
Папа.
І зараз ще будемо йти в піцерію. Ну і в Аврору ми хочемо ще зайти. Тут ще такі продаються брілочки прикольні. Зараз будемо шукати. Для хлопчика нам треба на десять років. Так, шукаємо, не можемо нічого знайти. Де це воно? Ті брілки, непонятно.
Красивки.
О, дивись, отакі.
Да, ось синій самий прикольний.
Кед. Кедик будеш брати?
Да, кедики будут.
Ну, давай.
Який тобі, синенький, голубой или жовтий? Я думаю, синій. Да.
Синє буде Матвійчику нашому, да?
Держи, от, оце останнє колечко бери.
Подаруночок від Міланки.
Оце, да.
Покажи. Отакий буде кет. Кет, кет, кет.
Яна, мне снова будет больно снимать.
І ще якісь прикольні носки треба взяти, да? Новорічні. А їх нема, да? В цьому, знаєш, де були?
Де?
В А Т Б зараз були носки новорічні.
Що ти не взяла?
На касу самообслуговування. Так, давай це я потримаю.
Подержи. Далі другий корм для котів. Це берем?
Да, це беремо. Стой, щось воно не може знайти. Знайшло. Так, а це ми йдемо в Піца Тайм. Поїсти піцу. Так, замовили ми собі піцу, тепер чекаємо і дивимось.
Зараз.
А ну, давай слідуючий плакат.
Сейчас. О.
Так, це наша Ангеліна.
Я, с- я вот именно сюда обратила перший раз.
Вже доросла сестричка двоюродна.
О, это канал.
Дівчаток. Давай наступну.
Вот. Красота.
Красота. Клас.
Ось сюди я обратила, а ти?
Я посерединці. Ось і піца наша вже є. Дуже класно.
Правда, вона дуже тонка.
Тонка?
Тонесенька, тонесенька.
Да ні, наче така і не тонесенька. Ну, все, їжте.
Я режу.
Вона вже порізана.
Ну що, побули ми в піцерії, тепер будемо вже йти.
Я дуже-дуже рада, що мама мені розпечатала ці плакати. Я їх мріяла розпечатати цілий місяць, цілу неділю. Фух, ще зараз прийду додому.
Бачиш, всі бажання твої майже збулися. Тепер зараз ще зайдемо в косметичний магазин і їдемо додому.
Дивися, скільки воно.
Короче, не нашла я.
Рукавички. З наступаючим новим роком, всім пока! Підписуйтесь на канал.